Найпопулярніший нині товар на продовольчих ринках – цьогорічні уже фрукти та ягоди.
Ви куштували цього року?
Я її куштувала, да.
І як вам?
Ну так, вона ніяка.
Документи якісь вимагаєте?
Ні. Ну, я поки довіряю, не вимагаю нічого.
Якщо бояться, то й не будемо їсти. Ну а що робити? У нас виходу просто немає. Можна вирощувати на своїх огородах, коли це буде, а як зараз його хочеться.
Ви не боїтеся, що зараз багато нітратів в них?
Я не боюся, тому що скільки в нас зараз, оскільки це нам атомної станції треба боятися, а не цих нітратів. Там набагато більше шкодить нашому здоров'ю.
Мне кажется, что, может быть, еще она не тепличная, может, ну, не знаю, или привозная.
А як ви, наприклад...
Очень крупная сильно, поэтому тоже смущает, может, не экологически чистая.
Ми купуємо в основному в сезон, коли вже є домашня, а так на початках не ризикуємо їсти.
Але пробували вже, так?
Ну, пробували трошки, та. Малої кількості не отруїшся.
Ягоди і фрукти – синоніми природних вітамінів і здоров'я. Щоби переконатися, що це відповідає дійсності, кожен покупець має право цікавитися супровідними документами. Там обов'язково має значитися експертний висновок лабораторії щодо вмісту нітратів.
Перед тим, як надати торгове місце адміністрації, повинні торгуючі пройти ветсанекспертизу у лабораторії ветсанекспертизи. Ми вже можемо сказати, що ця полуниця доброякісна і люди можуть її вживати в їжу.
Нині яка допустима норма нітратів в першій ягоді?
60 мг на кілограм. Черешню ми ще перевіряємо на так само органолептику, ми перевіряємо, радіологічні дослідження робимо.
Скажіть, будь ласка, звичайний споживач, які документи може затребувати у того, хто продає полуницю?
Експертний висновок, який повинен бути завжди на руках торгуючого.
Ми теж вирішили поцікавитися у продавців, чи мають ті відповідний висновок із лабораторії. Щоправда, на просте і законне прохання відповідь була неоднозначна. Мовляв, ті документи є, але в безпосереднього власника товару, а його на ринку немає. Самі ж продавці просили нас вірити на слово, що полуниця і смачна, і корисна, і екологічно чиста. Як останній аргумент куштували її при нас.
Давайте попробую. На вміст нітратів як ви перевіряєте?
Наша лабораторія, наша базарна лабораторія перевіряє.
Кожен день?
Ну, два рази на тиждень, середа й субота.
Ви маєте якісь документи супровідні? Ви берете як їх?
Ну, сьогодні ні. Сьогодні базар працює півсили, то сьогодні ні.
Які супровідні документи є?
Є.
Є? А можете показати?
Є. Зачем вам вони?
Ну, я от, наприклад, куплю у вас кілограм клубніки, я би хотіла подивитися, яка вона якості.
Ну вот. Вот вон проверится в лаборатории.
Чи вміст нітратів є?
Я не гарантую, лабораторія гарантує. Нема такого, щоб отруїла.
У вас якісь супровідні документи є про її якість?
Є якби качество, все якби однаково, всі беруть в одному місці.
Качество, да. Ага, тобто, а у вас є тут лабораторія, яку ви...
Да. Да, все є, все якби є.
А ви могли би нам показати?
Все, що показати, бо я не можу дати відношення. Я продавець, як я можу дати? Що мені дати?
Лікарі ж радять бути дуже обережними, вживаючи ранні ягоди, рекомендують починати із невеликих порцій і обов'язково цікавитися лабораторними висновками щодо вмісту нітратів, особливо тоді, коли ягоди призначені для дітей, майбутніх мам, людей, що мають серйозні проблеми з дихальною і серцево-судинною системами. А найпомітніші симптоми отруєння нітратами – це посиніння губ та нігтів, прискорене серцебиття, головний біль, пульсація у скронях. Василина Рохова, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.